Вітаю! Мене звати Яна, я психолог і спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. Тема нашої зустрічі – проблеми зі сном, а саме безсоння та сонний параліч. Безсоння – це дуже поширена проблема, яка може значно вплинути на якість нашого життя. Воно проявляється у труднощах із засинанням, постійне пробудження серед ночі або раннє пробудження і неможливість знову заснути. До причин безсоння можна віднести стрес і тривогу, тобто переживання, які пов'язані роботою, особистим життям або ж фінансовими проблемами, медичні захворювання, серцево-судинні хвороби, хвороби щитовидної залози, астма або ж біль хронічного характеру, депресія, біполярний розлад також часто супроводжуються порушенням сну, вживання кофеїну, нікотину, алкоголю, важкої їжі перед сном, незручне середовище для сну, наприклад, шум, світло, незручне ліжко, некомфортна температура у кімнаті, також може заважати апноя, синдром неспокійних ніг. Деякі лікарські препарати також можуть викликати безсоння у вигляді побічного ефекту. Як же подолати безсоння? Ось кілька порад, які можуть вам допомогти впоратися з безсонням. Створити сприятливе середовище, тобто тиху затишну кімнату, темну, з зручним ліжком і оптимальною температурою. Вимикати гаджети за годину до сну. Розробити для себе розслабляючий вечірній ритуал, наприклад, тепла ванна, душ, читання книги. Важливо дотримуватись режиму сну, тобто лягати спати і прокидатися щодня в один і той же час. Займатися спортом, але не перед самим сном. Обмежувати денний сон, оскільки тривалий денний сон також може порушувати нічний. Зменшити вживання кофеїну, нікотину, алкоголю, важкої їжі перед сном. Якщо безсоння не минає тривалий час при дотриманні рекомендацій, зверніться до лікаря або ж до психолога. Коли ж варто звернутися до лікаря? Якщо безсоння супроводжується сильною денною сонливістю, труднощами з концентрацією уваги, роздратуванням, таким депресією, тривогою. Проблеми зі сном можуть бути також і у дітей, і це, на жаль, є також поширеним явищем, яке може викликати занепокоєння у батьків. Може проявлятися у труднощах, знову ж таки, з засинанням, частим нічним пробудженням або занадто раннім пробудженням. Причини дитячого безсоння схожі. Це шкільні проблеми, наприклад, конфлікти певні з однолітками, тривога впливає на сон дитини, знову ж таки, неправильний режим дня, пізнє лягання, недостатня фізична активність можуть порушувати біоритми дитини. Інфекції, алергії, хронічні захворювання також впливають на якість сну. Незручне спальне місце, використання гаджетів перед сном стимулює мозкову активність і ускладнює процес засинання. Розлади сну також спричинюють проблеми зі сном.
Що можуть зробити батьки? Створити сприятливе середовище для сну. Вимкнути усі гаджети за годину до сну. Також розробити певний ритуал для дитини, який допоможе їй розслабитись. Можливо, це буде легкий масаж, читання казок або обговорення якихось мрій та планів. Допоможе також регулярні фізичні навантаження, творчість і відкрите спілкування з дитиною, коли можна поговорити в денний час про її страхи, про її переживання і попрацювати з цим. А перед сном допомогти розслабитись. Якщо ж проблеми зі сном дитини не минають, необхідно звернутися до лікаря або до дитячого психолога. Чого варто уникати батькам? Не використовуйте ні в якому разі ліжко у вигляді покарання. Ліжко має асоціюватись лише з відпочинком та сном. Не дозволяйте дитині часто засинати з вами в ліжко, оскільки це може формувати неправильні звички сну. Не давайте дитині багато їсти, пити перед сном, оскільки це може спровокувати нічні пробудження. І наша наступна важлива тема, яка непокоїть багатьох людей, це сонний параліч. Це досить поширений феномен, який у людини викликає сильну тривогу та страх. Стан, коли людина прокидається, але не може поворухнутися жодним м'язом. Тобто мозок активний, а тіло залишається нерухомим. Що відбувається під час сонного паралічу? Під час швидкої фази сну м'язи тіла паралізуються, ніби щоб ми не діяли уві сні. Іноді цей параліч зберігається на короткий час вже після пробудження, що й призводить до стану сонного паралічу. Причинами можуть ставати розлади сну, сильні емоційні переживання, недостатній сон, зміна часових поясів, вживання різноманітних стимуляторів або генетична схильність. Як зменшити прояви сонного паралічу? Створіть сприятливе середовище, знову ж таки, для вашого сну. Дотримуйтесь режиму, намагайтесь знизити рівень стресу, обмежте вживання стимуляторів. Поспілкуйтесь з лікарем, якщо сонний параліч часто повторюється і супроводжується іншими симптомами. Що робити під час самого нападу? Спробуйте зберігати спокій. Пам'ятайте, це не небезпечно для життя і незабаром пройде. Сконцентруйтесь на власному диханні, глибокі вдихи та видихи допоможуть заспокоїтись. Рухайте пальцями рук, ніг або повіками. Це може допомогти вийти з цього стану. Уявіть собі, що ви рухаєтесь. Візуалізація рухів може допомогти подолати цей стан. Сонний параліч не є небезпечним для життя, однак якщо він часто повторюється і викликає у вас сильний дискомфорт, важливо звернутися за допомогою. Як запобігти цьому явищу? Схожі рекомендації: режим дня, комфортне місце для спання, уникнення можливих стимуляторів, навчання управляти стресом, тобто напрацювання технік медитації, йоги, глибокого дихання та релаксації. Коли необхідно звернутися до лікаря, коли сонний параліч супроводжується іншими симптомами, галюцинаціями, сильним страхом, що повторюється регулярно, слід звернутися до спеціаліста. Це може бути і ознакою більш серйозного розладу. Пам'ятайте, це не захворювання, а скоріше симптом, який може бути пов'язаний з іншими факторами. Дотримання здорового способу життя і створення сприятливих умов для сну допоможе знизити частоту і інтенсивність таких епізодів. Як надати допомогу людині в стані сонного паралічу? По-перше, залишайтеся спокійним. Ваша реакція надзвичайно важлива. Якщо будете панікувати, це лише посилить страх людини, яка переживає стан сонного паралічу. Дайте зрозуміти, що ви поруч, говоріть спокійним, впевненим голосом, поясніть, що ви розумієте, що відбувається, і це тимчасово. Нагадайте, що це не небезпечно, що це не є шкідливим для здоров'я і це мине самостійно. Запропонуйте дихальні вправи, переконайтесь, що людина перебуває дійсно в безпечному місці, де їй нічого не загрожує. Після того, як епізод сонного паралічу закінчився, обговоріть цю ситуацію. Запитайте, як людина себе почуває, що її турбує, і запропонуйте допомогу. Якщо у людини часто трапляються такі епізоди, порекомендуйте звернутися до спеціаліста. Проговоріть причини. Це може бути пов'язано зі стресом, нестачею сну або іншими факторами. Обговорення причин може знайти способи їх усунення. Не займайтесь самолікуванням і обов'язково звертайтесь до фахівця при необхідності. Лікар може призначити додаткове обстеження і підібрати для вас ефективне індивідуальне лікування. Пам'ятайте, якісний сон – це запорука вашого здоров'я та гарного самопочуття. Дякую вам, на все добре, бережіть себе та своїх рідних.